Льодяники у вигляді фруктів, квітів або тваринок. Їх вручну виготовив німецький кондитер у Польщі. Крамниця Флоріана Бельґарда міститься в старій частині Ґданська. Його клієнтура може слідкувати, як із безбарвної цукрової маси народжуються яскраві цукерки. Вісім років тому через своє кохання німецький перукар переїхав з Кельна до Ґданська, опанувавши із шани до цукру нову професію.
Mit einem handgefertigten Bonbon kann ich mehr Leuten
Уручну виготовлені цукерки, звісно, тішать дітлахів значно більше, аніж ті, які зроблені десь на виробництві. Певна річ, я радію, коли діти споглядають за створенням солодких фігур.
dabei zugucken, wie man hier irgendwelche Figuren oder so macht.
сто шістдесят градусів за Цельсієм – це те, що потрібно цукровій масі. Кілька шарів загортаються один в один, що поступово створює велетенський цукерок. Потрібна одна година, щоб виготовити приблизно десять кілограмів льодяників. Важка праця. У повітрі відчувається аромат восьмикілограмової в'язкої цукрової маси.
Ich strecke den Zucker hier, durch das Strecken wird Luft eingezogen.
Ось я розминаю цукор, пускаючи таким чином всередину повітря. Це повітря і змінює смак цукру. Спершу, як ми бачимо, він стає білий. Цьому сприяє світло, що потрапляє на цукрову масу. До того ж, завдяки цій дії цукерки будуть смачнішими, адже аромат рівномірно потрапляє в усю масу.
Dann den zweiten Effekt, den wir haben, man kann sich das Aroma besser entfalten.
Солодощі різного смаку, форми і кольору спокушають як дітлахів, так і дорослих. Солодкі справи Флоріана Бельґарда йдуть настільки добре, що він уже відкрив у Польщі четвертий магазин. Його гасло – куштування і споглядання. Зробити з солодких літер ціле слово цукерку – це вже, звісно, високе мистецтво. Ось саме створюється літера А. Кожна довга цукрова смуга відповідає літері.
Ich bin Artist, ich bin gelernter Friseur.
Я художник, дипломований перукар.
Ich sehe natürlich auch gerne irgendwie Ergebnisse.
Звісно, я зацікавлений у результаті своєї роботи.
Ist schöner, wie wenn ich mit Maschinen arbeite.
Це значно краще, ніж працювати з допомогою машин.
Es gibt natürlich auch die Bonbonmacher, die mit Maschinen arbeiten und wird mit Maschinen gearbeitet, da drückt man auf den Knopf, dann kommt am Ende das fertige Bonbon raus.
А вже ж є чимало кондитерів, які вдаються саме до їхньої допомоги. Тиснеш собі на кнопку, і випадає тобі цукерка.
Und bei uns ist immer so ein bisschen überraschend, dadurch, dass wir die halt von Hand machen, weiß man halt nie.
У нас усе непередбачувано, бо ми працюємо руками і ніколи не знаємо, яка літера на черзі.
Hat man jetzt ausstellt, sieht die Erdbeere so aus, wie sie aussehen soll.
Або, бува, не знаєш, як цукерку продавати, як полуницю чи малину.
Oder muss man sie meistens dann als Himbeere verkaufen? Das ist dann halt so, ne?
Техніка родом з сімнадцятого століття. З дві тисячі дванадцятого року цукерки Флоріана Бельґарда мають і німецькі мотиви. Під час торішнього чемпіонату Європи з футболу їх неабияк сподобали вболівальники. Залюбки купують їх і німецькі туристи, які відвідують Ґданськ.
Wir fangen hier mit hundertsechzig Grad Temperatur an.
Отже, ми починаємо з температури у сто шістдесят градусів. Ось тут, де я зараз розріжу, червоний, чорний і золотий. Німецький триколор.
Ist richtig?
Чи не так?
Щодня тут виготовляються цукерки найрізноманітніших форм і смаків. Фантазія тут не знає меж. Хто бажає, може подати ідею і створити власний цукерок, а потім придбати його у Флоріана. Особливий сувенір із Ґданська.